Лагідне звучання флейти, що переплітається із витонченістю фортепіано та вишуканістю віолончелі. Колектив Закарпатської обласної філармонії «Con-Temp Trio» після тривалої паузи знову запрошує усіх поціновувачів на вечір класичної академічної музики і презентує нову програму «Романтизізм. Утопія».
Ми дуже щасливі в тому, що знову можемо грати і можемо грати завдяки нашим Збройним силам України. І цього разу ми пропонуємо для слухача зовсім нову програму, яка ще в Ужгороді жодного разу не виконувалася. Нова музика, свіжа музика, музика, яка дає ресурс нам по життю взагалі і в цілому, і музикантам, і слухачам, тому що пошук нового, нові враження – це завжди ресурс до життя і можливість абстрагуватися від якихось ситуацій, які нас оточують.
У програмі концерту прозвучать два твори для тріо від Йозефа Райнбергера та Карла Марії фон Вебера. Деякі із композицій звучатимуть на Закарпатті вперше.
Для мене ця програма є дуже цікавою, це якийсь своєрідний виклик. В одній програмі ми зібрали два твори, два тріо. Одне з них Вебера написане в оригіналі для флейти, і написане воно для віртуозного флейтиста того часу. Водночас в цьому ж концерті є тріо, написане для скрипки. Тобто це такий своєрідний виклик, щоб показати максимально, на що я спроможна, чи я здатна впоратись і з флейтовим матеріалом, і так само скрипковим.
Дівчата кажуть, завжди перебувають у творчому пошуку та прагнуть до формування естетичних смаків сучасного слухача.
Взагалі Райнбергера виконують дуже рідко. Це надзвичайний унікальний твір. І в цьому виконанні прозвучить взагалі в цілому світі перший раз. Сюрпризом буде це наш біс. Я не хочу казати, що це за твір, ми підготували його. Це було дуже цікаво, тому що я послухала в інтернеті, мені дуже сподобалося. І ми купили ці ноти. Думаю, що глядачі мали би дістати велике задоволення. І хочу запросити всіх на наш концерт.
Тож послухати оновлену програму із нотками романтизму від «Con-Temp Trio» можна в Закарпатській обласній філармонії у неділю 25 червня, початок о 17:00, тривалість 1,5 години. Квитки можна придбати у касі філармонії або на порталі «Концерт.ЮА». Захід проводиться на підтримку Збройних сил України.